Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і слідує за мною. Бо коли хто хоче спасти свою душу, той погубить її. А хто погубить свою душу заради мене, той знайде її. Тому що яка користь людині, коли вона весь світ здобуде, а свою душу занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Адже Син людський має прийти у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді Він віддасть кожному згідно з його ділами. Воістину кажу вам, що деякі з тих, котрі стоять тут, не скуштують смерті, доки не побачать Сина Людського, що приходить у своєму царстві. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати та сестри, сьогодні, в цю першу п'ятницю місяця, Ісус хоче пригадати кожному з нас, що тільки з Ним я можу пройти своє життя гідно, що тільки з Ним кожного дня, беручи свій хрест. В кожного він свій, чи більший, чи менший, чи легший, чи тяжчий. Але кожен з нас має за що перепрошувати Бога, має над чим працювати, має знаходити в собі силу кожного дня повставати. Повставати з своїх слабкостей, схильності до зла, брати свій хрест і йти. І сьогодні Ісус дає нам керунок, вказує керунок куди, або, більше сказати, за ким я маю нести свій хрест, щоб спастися. Бо це є завдання кожного з нас. Коли хто хоче йти за мною, йти за мною, не поперед мене. Бо часто ми, люди, хочемо бігти кудись, щось робити, і забуваємо, що наше життя, кожен наш день, кожна хвилина, година є в руках Божих. І Він може в одну мить нам її забрати. Чи я готовий до зустрічі з Ним?
Що людина дасть взамін за свою душу? Чи скаже: Господи, я не мав часу? Час належить до Бога. Господи, чи я не мав часу для Тебе, бо родина була найважливіша, бо чоловік, дружина, діти, праця, гроші, слава і так далі, і так далі. Можемо перераховувати ці всі замінники, якими ми можемо, можемо Бога замінити в нашому житті. Сьогодні Ісус пригадує, що найважливіше – це є спасти свою душу. А це ми робимо, коли помираємо для гріха, щоб жити для Бога. І можемо сказати, ну це є тяжко собі уявити, як я можу помирати для гріха, як я можу погубити свою душу, щоб її віднайти. Але батьки, коли дитина є маленька, переставляють свої плани, своє очікування на інший, другий, третій план, десятий, тому що дитина зараз потребує опіки. Вони помирають для себе, для своїх планів, щоб дати життя цій маленькій дитині, щоб дати їй свою любов, свою опіку. Кожна мама, напевно, чує, коли маленька дитина плаче, відразу встає, відразу бере її до себе, пригортає. І ці невиспані перші ночі, коли дитина є маленька, пізніше, коли дитина росте, має вже інші проблеми, і знову батьківське серце є неспокійне. І навіть коли ми вже є дорослі, то завжди батьки, особливо наш Батько Небесний, піклується і хоче спасіння кожного з нас. Тому сьогодні дає нам це слово. Коли хто хоче йти за мною, нехай візьме свій хрест і йде за мною. Бо тільки йдучи за Ісусом, ми йдемо в правильному напрямку. Тільки йдучи за Ісусом, ми маємо і розуміємо сенс страждання, сенс помирання кожного з нас для гріха, щоб воскреснути до життя вічного, до життя в Божій благодаті. Бо хто погубить душу свою, заради мене, то її віднайде, говорить Господь. Нехай ця сьогоднішня Євхаристія буде цим підкріпленням нашого, нашого прагнення помирати для гріха, а жити для Божої благодаті, для того, щоб Божі заповіді, які записані в серці кожного з нас, кожного дня допомагали нам крокувати дорогою святості та спасіння. Амінь.